Коли Ісус зібрав своїх учнів, уже після Воскресіння Він говорить до них дуже важливі слова. Вони до нього питають: Ісус, ну що, вже? Коли ти відновиш царство? Каже, ви не розумієте, не ваша справа вираховувати дні, часи, це вже кінець чи не кінець. Та ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками.
Скажіть, як ви можете комусь розповідати про того, з ким ви не знайомі? Чим більше ми будемо молитися іншими мовами, чим більше ми будемо сповнятися Духом Святим, тим більшу владу, помазання і силу дасть нам Бог.
Ваш годинник життя почне йти в зворотньому напрямку. Чим раніше ви зрозумієте, що ви маєте короткий термін, тим скоріше ви зрозумієте, що немає гаяти часу можливості.
Якщо ти знайшов щось добре, ти не можеш не поділитися цим з іншим. Інакше ти страшенний егоїст. Якщо ти будеш знати ліки від смертельної хвороби, і ти нікому про це не розкажеш, по суті, ти злочинець. Вдячність Богові виявляється в тому, що ти ділишся тим, що ти сам пережив.
Прийнявши сьогодні рішення, тримайтеся за нього до останнього.